Далі приклад міжнародної співпраці на рівні міст. Столичний муніципалітет залучить десять мільйонів гривень від Берліна на облаштування освітніх укриттів. Про це повідомив Mykola Kalashnyk, тимчасовий виконувач обов'язків голови Дарницької райдержадміністрації у Києві. Він з нами зараз на зв'язку, і ми маємо, можемо коротко розпитати його про деталі проєкту. Отже, пане Миколо, десять мільйонів гривень. Наскільки це велика сума? Скільки взагалі укриттів можна облаштувати на ці кошти?
Добрий день, студія. Насправді починалося все з п'ятдесяти тисяч євро від німців, з якими ми спілкувалися до початку введення повноцінного воєнного стану, повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Вони нам запропонували, а саме округ Фрідріхсхайн-Кройцберг міста Берлін, п'ятдесят тисяч євро для нашого проєкту реалізації, а саме допоможемо школам Дарницького району міста Києва. Він так в них і називався. Після того, як ми реалізували цей проєкт, вони зрозуміли, що з нами можна продовжувати мати справу. Потім на заклади освіти в минулому році було виділено ще додаткових п'ятдесят тисяч євро. Після того, після успішної співпраці нашого звіту про виконання цих задач, в чергові сто тисяч євро додатковий вже третій проєкт для шкіл. І крім того, для закладів освіти ще п'ятдесят тисяч євро, які ми зараз законтрактували і реалізовуємо.
Пане Миколо, залишається майже півтора місяці, трохи більше шести тижнів до початку навчального року. Чи встигнете ви з усіма закупівлями?
Так, звичайно, ми встигаємо, тому що ми ці процеси робимо паралельно. Одна з умов від німців – ці закупівлі мають бути прозорими через систему, відповідно, прозоро. Всі можуть приймати участь в закупівлях, оголошується тендерна процедура, і ми паралельно її оголошуємо, підписуємо контракти. Потім, після визначення переможців, тих, хто запропонував найменшу суму, укладаємо відповідну угоду. Нам німці перераховують кошти на казначейський рахунок, тобто все прозоро. І після перевірки казначейської служби виконання всіх зобов'язань, кошти списуються з рахунка спецфонду. Ми встигнемо виконати цю задачу, тому що частина вже виконана в минулому році, частина в цьому. І я ж кажу, об'єми збільшуються, тому що вони бачать про можливість співпраці з нами і безпосередньо довіру. Саме в німців так і називається цей проєкт про допомогу саме Дарницькому району.
Пане Миколо, вам дуже дякую за коментар. Вибачайте, що коротко, але наш час добігає кінця в ефірі. Це Mykola Kalashnyk, тимчасово виконувач обов'язків голови Дарницької райдержадміністрації у Києві. Дякую вам.